Добрий раночок. Блін, відцвітає сирень так красиво. Мені завжди дуже сумно, коли сирень починає відцвітати. Я її дуже чекаю по весні. От для мене вона така сама головна весняна квітка — це сирень. От дуже її чекаю, завжди так сумно, коли відцвітає, вона так швидко це робить. От, ну що вже поробиш? Я ой, вже запихкалася. Коротше, прийшла в магазин. Оце я сьогодні вийшла в магазин, всю дорогу болтала, розмовляла. От тому <laughs> вже дихалка все покинула мене. Взяла з собою торбочку, йду до магазину. Фу, блін, капець. Машина проїхала. Клас. Вже так тепло, всі щось роблять, всі щось повилазили, щось роблять і так далі. Просто можна я виражусь, як я звикла до цього? Вибачте за нормативну лексику, але їбать копать. Ну скільки можна, блін, приходити, коли воно закрите? Ну скільки можна, блін? Все, я сюди не піду. Нехай інші ходять. Достало мені це. У мене якісь з ними зірки сходяться, як не прийду, в них обід. Він у них в один і той самий час, але кожен раз, блін. Якось у нас так сходяться зірки, що у них обід, а я якраз в магазин намилилась на цій почві. Бісить капець. І так кожен раз, блін. За все, скільки я сюди ходила, це, напевно, один раз було, що я прийшла, а в них не обід. Я прям сама здивувалася. Капець, блін. Тепер прийдеться йти додому нервний. Ось. Дивіться, там під забором ростуть цвіточки, які мені подобаються, в мене вони теж є. На вітер вам дує, блін. Все бісить, все вже. Оце в мене нерви зараз таки просто. Був нормальний, хороший день. Я вже думала зараз одягатися, йти на город. От замість цього поперлася в цей магазин. І все. Я поки до нього дійшла, жарко стало, я в кофті. Стало жарко. Я ненавиджу, коли мені жарко. Це я в таку мігеру превращаюся, що все хана. У мене вже винуватий весь світ в цьому обіді і так далі. От. Але що вже поробиш? Так що зараз йду додому і буду щось робити. Така зла, прям все. Я зараз всіх загризти готова. Дуже не раджу комусь ставати в мене на путі зараз. От. І взагалі в мене таке враження, що сьогодні день буде дебільний. <laughs> У мене дуже рідко такі дні бувають, але бувають, коли прям все через жопу. От як вчора так ж було. От. Вчора так було, що мені весь день чекала, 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 як дурочка в цьому платі на городі возилася. От, ніхто не подзвонив, блін. От. Зараз, мені здається, щось на зґвалт того ж самого буде. Давай, сходи з дороги, провожалкіна. Зараз нехай проїде машина.
Вона така дурна, вона тут бігає за машинами, коли я поряд, то ще нормально. А коли так вона сама, чи ми за заборами, вона знає, що ми їй нічого не зробимо. Вона бігає за машинами і лаять на них. Я не знаю, що це за дебільна привичка. От. Але є в неї таке. Але добре, що вона хоч від свого тіку позбавилася, бо в неї, коли вона до нас прибилася, ну не до нас, до села, скажімо так, то вона так голову набок постійно колихала неї набок, набок, отак от якось голова в неї закидалася. Прямо аж. Тьом. Пішли. Так. Що, я вчора стільки всього переробила. Ой, так, знаєте, потрошку, потрошку, ну що, сидіти без діла, чекати дзвінка. Потрошечки посадила огірочки. Зараз я вам покажу, як їх посадила. Потрошечки посадила. Ну, фасольку я вам показувала. Потім я вам показувала цей боби. Фасольку посадила. Дивіться, який кущ сирені. Шикарнючий взагалі, такий здоровий-здоровий. От. Що я там ще садила, блін? Стільки всього садила, весь день там щось вешкалася, по факту нічого і не зробила. От, коротше, судячи з усього, настрій в мене зіпсувався ще вчора. Сьогодні оце добавка зараз. Бо знову я чекаю дзвонка, знову все йде по звізді. Вибачте, що така зла, але я ж не буду знімати, що в мене все нормально, і робити вигляд, коли це не так. Коли я зла, то я зла. І земля під ногами горить. <laughs> А коли ні, то ні. От сьогодні зла, бо ще вчора вже роздратували, блін. І сьогодні якось тут все йде так, знаєте. Напевно, мені краще помовчати, бо я зараз можу когось образити, хто мене дивиться. От. А я просто зла. <laughs> Так от, щоб потім не вибачатися, краще просто помовчати. От, але якось все йде не так, як я звикла до цього. Не ті услуги робляться, не так, як треба. Стараються. Якщо бачать можливість, що можна схитрити, то схитрять. Я вважаю, що це соромно такими людьми бути. Я вважаю, що кожна людина повинна перш за все перед своєю совістю за себе відповідати, відповідати, з себе питати. Не бачити, що ой, не помітять, можна зробити. От не бачить людина, відвернулася, можна її обвісити, можна ще щось зробити. Ну, я так, знаєте, на таких примірах простих приводжу. Ні, неважно, куди в цей момент дивиться людина, вона в тебе покупає, допустимо, огірки. Роби на совість. От скільки виростила, скільки продаєш, от за то й бери гроші.
Те саме і з майстрами, і з усім іншим. Не старайся якось ну не покращити, а як це сказати. Ой, ой, це не побачать, на це не звернуть увагу, то й старатися не треба. Роби, як, ну от, неначе, я не знаю, в тебе екзамен будуть приймати. Не знаю, не звикла я до такого відношення. От. Я і сама буваю теж <laughs> косячу. Ну і кошачу теж. Щось кошок вже стало більше, як треба, чим треба. <laughs> Жодної не планували, вже дві. От, ладно, косячниця сама головна прийшла додому. Трохи виговорилася, трохи заспокоїлася. От. Мені це завжди допомагає. Я з тих дівчат, які люблять сплетничати. Ну так, по-нормальному, не то, що там, що, закрила, блін. Ні, я ще не прийшла до цього. По-нормальному, не так, що там... Так, ти тут стой, негодяйка. По-нормальному сплетничать, знаєте, там, от, ну, я люблю поступки <laughs> обсуждать. Так, іди, іди звідси. Хто яка хазяйка? Хто що надягнув? Хто не знає, який колір волосся покрасив? Мене до такої лампочки. Дайте я закрою. Мене настільки не хвилює. Я більше люблю якісь поступки обсуждати, які мені там не сподобалися. Що от хтось брехлива людина, хтось ще якась. От таке я люблю, а от всяку фігню. Яка хазяйка? Кого це взагалі повинно хвилювати, окрім неї, яка вона хазяйка? Пішли на що дивитися. Чи яка вона там що одягла, що зробила. Ну, що зробила, як я сказала. Оце я люблю, коли що одягла, блін. Вас хвилює, хто що надяг. Вас це до якої взагалі, до якої степені це до вас відноситься. Якщо вам не подобається, як вона одяглася, то дивіться в іншу сторону і все. І питання вирішено. А так ніхто не повинен у вас консультуватися на рахунок одягу. <laughs> Поняли, поняли? Це я так собі покращую настрій. Зараз я виболтаюсь, скажу все, що я думаю і не думаю. Аби що, аби що. Так, там цвіте горошек, цвіте горошек. Я вже підготовила, куди його збирати. <laughs> Я вже не дочекаюсь. Оце бутилки, бачите? Оце огірки там ростуть. Це вони в мене будуть між кукурудзою. А тут кукурудза посаджена, отут кукурудза рядочок посаджений, а посередині огірки. І кукурудза буде їх притіняти.
Ой, фух. <laughs> Поки оце розмовляю, вже ніякої дихалки не вистачає. Що, ти обійшла, да? От, і так, коротше, я посадила раз, неважно, я посадила 30 штук, 30 кустиків. Побачимо, що з того вийде. На що я це бутилками накрила, не знаю, інтуїтивно. Інтуїтивно. Так потрошки, потрошки вчора вешталася, тут верзалася оце в платі. Я ненавиджу, коли на мене незручний одяг, який не підходить під ситуацію. Я вважаю, що в сарафані на городі це або є такий, знаєте, красивий огород, от як показують ці корейці, китайці, американці, що в них там все красиво, все рівненько. Я тут виходжу, от з мене сьогодні прям мат пре. Давайте я заміню це слово. Я виходжу і я тут пахаю. Замість <laughs> я пахаю. <laughs> От, замінили. Але це не підходяще слово. Іноді, знаєте, за мат не може нічого бути красномовнішого. І іноді потрібно іменно ставити таке красненьке словце. От. Так що я виходжу і тут пахаю. А пахати в сарафанчики я не люблю. Пахати з розпущеним волоссям, коли все волосся тобі на лице, на обличчя спадає, я не люблю. Я люблю волоси привести до тями, заплести косички, колоски я заплетаю, тоді волосся не видьоргується. Одягнути щось якесь непотріб, <laughs> але головне, що зручний і що не хвилюєшся, що ти його забрудниш. А забрудниш ти його мільйон процентів на цьому городі, це просто без варіантів. От, і я люблю отак от одягнутися, як не пойми хто, вийти і работати. А оце в сарафанчики, це дебілізм. Я все стояла, чекала цього дзвінка, він не позвонив, весь день я оце от з цією косою, з хвостиком, бо не могла косички розплести. От уявіть собі, він мені дзвонить, я вся грязна, чорна після городу. Треба бігти в душ, потна, знімати цей грязний одяг, розплетати волосся. Коротше, це б я 2 часа збиралася. Тому в сарафанчику все робила. І роздратувалася так, що аж сьогодні не можу попустити. Ще й зажарко. От, ну головне, що я посадила огірочки, це вже легше. Дуже сильно в мене затягнеться посадка этих вот помідорів, ну, томатів, перців, баклажанів, бо вони в мене будуть рости там, де горчиця. Хто не поняв, я це мільярд раз <laughs> казала, що я спеціально посадила сюди горчицю. Бачите, як рівнесенько, полосочкою я відміряла, де в мене будуть рости перці, баклажани і томати. Бо їх самий кращий предшественник – це горчиця. Ну, давайте не будемо казати самий кращий, але це те, що я вичитала, це гірчиця, добрий предшественник томатів, перців, баклажанів. Ось, тому я відміряла цей кусочок, сама його засіяла гірчицю, і потім, коли в мене вже засіється все поле, Коли воно вже все засіється, ще трошки залишилося, покоситься, тільки потім покоситься ця гірчиця, і тоді буде висаджуватися сюди томати і все, що треба. От, <laughs> тому так, але хтось цю гірчицю їсть не по-дєцьки, дивіться, вся в дірочку. І так всі. Так само кукурудза в мене <laughs> погризана, тому що тут в тому році росла кукурудза, і вважайте, що тут дуже багато шкідників розплодилося. Звісно, їх, скоріш за все, травили, витравлювали, але ж ви знаєте, це шкідники. От, тому їх багато розплодилося, от, судячи з усього, і вони прекрасно пирують, жирують на моїй кукурудзі. Вона теж в мене погризана вся, можу показати. От, бо ми якраз поряд стоїмо. Отут не взійшла, отут не взійшла, он зійшла і погризана. І погризана. От бачите? Неначе хтось прям сидів добряче на ній. І так вся. Не знаю, що з цього виросте. <laughs> Будемо сподіватися, але це не точно. Це палка валяється, знаєте звідки? Це палка на межі городу в кінці. От вона стояла отам от в кінці між двох городів, між моїм і сусідським. І коли трактор там їхав, він її аж сюди притягнув, так вона і валяється. Треба сусіда попросити, щоб він її вставив куди треба. <laughs> Звучало двояко. От, так що так, так що так. Так що так. Дивіться, в мене буде одна черешенька. Ось вона. Ось вона. Потім деякі дерева похворіли. Оце похворіло. Бачите, листя якесь. Мої старі персики похворіли. От, оце теж похворіло. Отут якось дивно, одна гілка, я її відріжу, звісно. Тут все нормально. Що, теж моніліоз цей? Чи як його там називають? Одна гілка відсохла. Треба відрізати. От. Треба все попідрізати, треба їх обробити, чимось якось лікувати. От, коли засію город, все посаджу, то може тоді в мене буде більше часу. От. Да. Ну все, я вже вибалакалась, трохи легше стало. Трохи попустило. <laughs> Вибачаюся, може я там щось лишнього зболтнула, не може, а точно щось лишнє сказала. Ви на свій рахунок не приймайте. Я коли зла, я така агресивна, що просто. В мене язик як я починаю нести, що хочеш. От. Ну, в мене така розрядка відбувається, потім я все забуваю. Взагалі воно для мене ніякого значення не має. Хочете прикол? Дивіться, це дерево, і виходить, отам, де часник, бачите, часник от росте, і вся ця територія була засаджена кабаками. Отам, де огірки, а отут, де дерева, отут от, оцей проміжуток, картоплею було засаджено. І дивіться, що під деревом виросло.
Картопля. Її, напевно, треба відірвати, щоб вона сили не тягнула з дерева, да? Але виросла картопля, і вон ще тут виросла. <laughs> Ну, цю я відривати не буду, нехай росте. От, так що виросла картопля, <laughs> неочікувано. От. Фу, так що так, як я сказала, забудьте все, що ви чули. От, я пішла переодягатися, вже похрен на той дзвонок, коли він там позвонить, значить, прийдеться вимиватися. От. Просто, знаєте, обідно, якщо я зараз одягну в цей непотріб, він позвонить і мені все прийдеться стягувати. Да, Рисічка? О, я вам зараз таке покажу. Почекайте. Так, дивіться, дивіться, що тут сталося. Ніхто нічого не замічає. Тут стало чисто. Це до мене приїхала моя підписниця, хейтер. Вона мені там писала: поприбирайся, поприбирайся на подвір'ї. Я їй відповіла: тобі треба, ти прибирайся. Вона приїхала, їхала пересадками, 2 дня лісом, 3 дня полем. Ось, дуже здалеку приїхала. От, і поприбиралася. Дивіться, дивіться. Я походила, подивилася. Це все, ну, мені не сподобалося. Я їй зразу показала там, ну, що це таке, що це, ти так прибирала чи що? Що, для кого ти це залишила? Ну, вона поки підлогу моє в кімнаті в мене, там, де стяжка. Поки моє підлогу, сказала, закінчить, і тоді прийде. Ну, що, їй треба, нехай прибирається. От, о, дивіться, бачите, персики є, але листя покручене. Персики хворіють. О, так що. О, знаєте, чого він так зробив? Тому що там зверху тільки що прилетів копчик. От. Да. Якщо серйозно, це не я прибирала, але головне, що тут чисто. Підписниця прибралась, будемо так вважати. Ну, тобі треба, ти прибирайся. Що це таке? Не подобається дивитися, береш швабру в руки, все, що треба, приїжджаєш і гребеш. От, а я не задоволена. Я тут все розкритикувала, все, що можна, так що вона переробить, пообіцяла. Потім ще до дровника добереться і там поскладає всі брьовнишка. Що ви тут прячетесь, ховаєтесь? Да? У вас там нічого нема. Блін, в цю одягу заходити не бажано, звісно, бо буду воняти курочками. Але я зайду. Да, мої хороші, що, де четверта? Несеться? Несеться чи де? Ану. Ану. Да, ось вона сидить, буде яєчко.
Два яйця. Два яйця. Так, раз. Ой-ой-ой. Два. Два яєчка. Дуже дякую. Я пішла. Я пішла жарити. Відпочивайте. Добренько. Давайте. У мене трудотерапія. Знов в кінці города. Все з собою притягла, що треба. Сапку, відро з попілом і насінням, полівалку, пакет за тебе. Я там ношу павербанк і телефон. Ставлю тут щось, включаю. От. І буду садити. Так, саджу, вже показувала на тіктоку, але вам ще раз посажу. Покажу. Це швидко. Значить, савойську капусту обожнюю. Борщ з нею кисло-солодкий, такий смачний виходить, дуже мені подобається. Потім білоголова атрія, ось така, 20 штучок. От за це дуже переймаюся. Оця фірма, гаже неї ще нічого не бачила, але ні, вру, ще є одна. Я тільки нещодавно помітила, що вона не дуже, потім вам покажу. Коротше, от Гулівер таку от, перший раз, ніколи не пробувала такої капусти. Подивимо, і не факт, що виросте, бо насіння зовсім не те, що треба. Так, капуста цвітна, сноубол. Потім пекінська, білко. Білка якась. От, пекінська 20 штучок. Капуста білоголова Центуріон. Ось. І білоголова Одіссей. От. Здається, все F1, да? А, ні, ось ця не F1 цвітна. Так що зараз буду висаджувати капусту. Тут взяла неначе суперфосфат, попіла взяла, буду в луночки посипати, лієчку поливати. От. І щось буду дивитися і саджати. От, так що так. <laughs> Мені сьогодні відео присилали, в кого яка земля, і я поняла, що в мене ще не все так погано. От, тому якось настрій покращився і буду робити.